Про головне події в Харкові та області 8 грудня. Вночі Російська Федерація атакувала Харків ракетами С-300 з Бєлгородської області. У місті нарахували 6 прильотів у Шевченківському та Новобаварському районах. Дві людини зазнали поранень, жінці допомогу надали на місці, чоловіка ушпиталили, але згодом виписали. Пошкоджені три житлові будинки. Мешканців відселили, оскільки була загроза витоку газу. Також у будинках перезапускатимуть систему опалення, повідомив мер Ігор Терехов. Також росіяни зруйнували розподільчий пункт обленерго. Без світла тимчасово залишилися 165 споживачів. Фігурант гучного корупційного скандалу харківський нардеп Одарченко з'явився у Верховній Раді України. Він прийшов на пленарне засідання. Фото сесійної зали запостив нардеп Олексій Гончаренко. Раніше Одарченка випустили з СІЗО під 15 мільйонів гривень застави. Слугу народу затримало НАБУ при спробі дати хабар у криптовалюті голові Державного агентства відновлення Мустафі Наєму. Під час судового засідання з'ясувалося, що в своїх телефонних розмовах представник президентської політсили заявляв, що Росія – мощ і Харків проти неї не вистоїть. 215 мільйонів гривень отримали харків'яни за програмою «єВідновлення». Гроші підуть на ремонт житла, яке пошкодили обстрілами російські окупанти. Загалом від містян надійшло вже понад 10 тисяч заяв на відшкодування. Більшість розглянули. Більше новин на сайті медіагрупи «Об'єктив». Незламні разом.